Уночі проти сьомого квітня російські війська атакували східні області України безпілотниками. Про загрозу повітряні сили З С У сповіщали жителів Харківської та Донецької областей. Зокрема, лише на ранок сьомого квітня російські загарбники шість разів обстрілювали Харківську область. Унаслідок ворожих ударів постраждали дві людини. Вирували пожежі, пошкоджено житлову дев'ятиповерхівку, приватні будинки, господарські споруди та вуличні енергомережі. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. До слова, упродовж ночі в Оболонському районі Києва тривали роботи з ліквідації наслідків обстрілу, що стався ще вранці шостого квітня. Там рятувальники досі розбирають завали. Нагадаємо, що через ворожу атаку шостого квітня в Оболонському районі Києва горів меблевий цех. Звідти вогонь поширився на ще одну складську будівлю. Крім того, було частково зруйновано три поверхи бізнес-центру.